До кордону з Росією від селища Велика Писарівка близько 8 кілометрів. Далі Бєлгородська область. Російські військові періодично обстрілюють селище з мінометів та артилерії. Також атакують ударними дронами. Внаслідок одного з останніх обстрілів уламками снаряда, який розірвався біля домоволодіння Євгенія Негреби, посікло дерева, побило тин та пошкодило будівлю кухні. А в сусідньому будинку, де живуть його батьки, розповідає чоловік, повибивало вікна.
Батьки були в домі, я був тут на своєму подвір'ї. Ну, почув, скажімо, виход, взрыв десь, мабуть, в центрі. Ну і спів забігти в погріб. Другий взрыв прийшовся сюди.
Євгеній каже, другий снаряд розірвався на тому місці, де він перебував за кілька хвилин до обстрілу. Нині чоловік відновлює домоволодіння. Батьків вивіз у безпечне місце.
Батьки вже старенькі, злякалися всі, ну, вивіз їх відсюди.
За кілька дворів від Євгенія Негреби живе Євген Єременко. До обстрілів, говорить, вже звик.
Я лично не бігаю нікуди. А куди тут сховаєшся? Все летить над нами или в нас. От останні прильоти були прямо на левадах і в город до сусіда. Благодаря тому, що сарай і кухня перекрили, тільки земля полетіла. Сусіду повибивало там вікна, стіна дійшла, в общем таке все. Весело. Ніхто нікуди. Хто бігав в погріб? Ну, погріб не сховаєшся, що там. Погріба ж не предназначені для цього.
Чи не було такої думки, що в якесь більш безпечне місце поки що виїхати?
Старі дерева не пересаджують, як кажуть. Вже куди-то їхати, вже ні.
Секретар Великописарівської селищної ради Володимир Леонов показує ще кілька будинків на цій вулиці, пошкоджених внаслідок останніх обстрілів селища. Вони, каже, тимчасово пустують.
Це центр практично селища Велика Писарівка, де в огородах упала міни, розірвалися біля цього домоволодіння і напроти. І на сьогоднішній день тут люди залишилися живі, але діти все-таки настояли на тому, і вони виїхали в Тростянець. На сьогоднішній день перебувають там, але однозначно я знаю, що вони повернуться.
На питання, наскільки часто російські військові обстрілюють селище, Володимир Леонов відповідає.
Практично кожного дня або три рази на день, 3-4 рази на день, що селище Велика Писарівка, що прикордонні населені пункти обстрілюються зі сторони агресора. Взагалі, це практично, щоб пройшов якийсь день спокою, я навіть такого не пам'ятаю. Це єдиничний случай.
Попри обстріли, переважна частина населення залишається в селищі. Електроенергію за потреби якнайшвидше відновлюють, а місцеві магазини продовжують працювати, каже Володимир Леонов.
Я розумію, що ми сільське населення і в кожного є своя картопля, своє молоко, своє яйце, але все одно в магазин йдуть закупитися крупами, хлібобулочними виробами. Однозначно у нас працюють і наші пекарні, і працюють магазини.
Навіть не зважаючи на те, що є обстріли, практично захищають те населення і виводять його, якщо чують, що розпочались обстріли, тому що, враховуючи, що ми дуже близько біля кордону, повітряна тривога, яка спрацьовує система захисту по всій Україні, вона не спрацьовує під артобстрілами. Тому кожен прислухається, тільки розпочалися артобстріли, стараються людей перемістити в укриття, щоб дійсно ніхто не постраждав.
За інформацією голови Великописарівської громади Людмили Бірюкової, після оголошення евакуації з 5-кілометрової прикордонної зони громади виїхало 300 людей, 450 залишилися. В цілому, з початку повномасштабної війни з Великописарівської громади виїхали 3 тисячі людей. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль та Вікторія Скоркіна. Суспільне новини. Сумщина.